Друзі, ви, певно, вже всі бачили відео Корчинського, який заявив, що разом із українськими чоловіками за кордон не повинні виїжджати і українські діти, заборонити виїзд за кордон українським дітям. А мотивує він тим, що українські діти повинні бачити, що відбувається в Україні, і зростати в цих умовах. Українські діти повинні бачити бомби, ракети, смерті, ходити на похорони військових, брати участь в похоронах загиблих, цивільних. Тобто українські діти повинні брати участь в похоронах таких же українських дітей. І мотивує він це тим також, що в українських дітей повинна вироблятися ненависть. Особисто я не розумію, яку ненависть і як він хоче виробити в українських дітей, але то, що ненависть до таких політиків, як цей Корчинський, вона вже є, її виробляти не треба. І цьому Корчинському в Європі ногою нема що появлятися. Про Україну, думаю, теж він буде вже ходити і оглядатися. Тварюка така, дивимося це відео.
Це означає полюбити Т Ц К, це означає, що е, дати ще більше прав Збройним силам. Е, це означає, що треба заборонити виїзд не тільки військовозобов'язаним чоловікам, а навіть і вивіз дітей. Я розумію, що багато кому спокійніше тримати дітей там за кордоном, поки йде війна. Але ми ж розуміємо, що ці діти не повернуться в Україну. Вони виховуються не українцями, вони не повернуться. Які вони будуть стимули повертатися в Україну? Тобто ми повинні наступити на горло власним зручностям і сказати: ні, ми всі тримаємося тут. Якщо хтось не розуміє, що потрібно любити Україну, то значить ми його зобов'яжемо любити Україну, подобається це йому чи ні. Зобов'яжемо тут залишатися, зобов'яжемо тут воювати або підтримувати фронт. І українські діти, вони не повинні чути польську мову чи німецьку мову в своєму спілкуванні. Вони повинні виховуватися під звуки сирен повітряної тривоги. Вони повинні виростати тут, в ненависті до ворога. Вони повинні виростати тут, в Україні. Вони повинні бути присутніми на похованнях наших героїв і на похованнях цивільних жертв. І вони повинні усвідомлювати небезпеку і повинні усвідомити, що на їхні плечі дуже скоро ляже відповідальність за цю країну, коли загинуть попередні покоління. Тільки так.